Ми будемо змагатися в креативності і відчуття партнера. Е, Оксана буде нам е, озвучувати букву, яку ми маємо візуально вам відтворити формою своїх тіл. Але одну букву двома людьми. Поаплодуйте, хто не зрозумів правила. Дякую. Ну ми перші, добре, ми перші.
Давай, Оксана.
А літери каже Оксанка, правильно?
Давай ми команду придумаємо назву.
Е, л- Молодь, молодь.
Дві команди.
А давай, а давай ми будемо рівненські комарі.
Ну дивіться, вас ви близькі до поразки з такою назвою.
Е.
Так і скажуть, в кінці вони.
Ні, в нас команда буде називатись «Прошу пососати». Е, е, ясно? Так?
Ні.
Добре.
Ви назвались молодь.
Чекай!
Ми, ви молодь, молодь, добре.
Молодь, добре, молодь нормально.
Молодь.
Дивись, ти як хочеш, щоб до нас зверталися, так і будуть звертатися.
Ми рівненські кумарі.
Рівненські комарі, молодь.
Дійсно, як соснем виходить, чи що?
Чисто, чисто, щоб я розумів, чи нема заангажованості серед публіки, поаплодуйте, хто буде вболівати за команду молодь. А за рівненських комарів? Ну що, є сенс грати, правильно?
<laughs> Хуйово. Добре.
Ну що, молодь?
По черзі, це по черзі, по одній літері.
Добре.
Одну сюди, одну рівненським комарам.
Добре.
Давай.
Я хочу, щоб команда молодь показала мені англійську літеру Q.
Вадим каже, це яка? Пацани, а хто хвостик буде робити? Це Q. Це ай к'ю, пацани. Обережно. Це травма, Саша, це не Q.
І так в команди молодь злапав корч.
І два диска вилетіло, і грижа. Злапав корч, каже. Е, Вова, можна ми з тобою не будемо так робити?
В команди молодь.
Оксана, я
Варікоз.
Оксана, запитайся, будь ласка, в людей, чи варто продовжувати ці травматичні
сподіваюся...
Якщо ти нам скажеш Q і буде на мене Вова вилазити, то
вакханалії.
Дивіться, в мене, в мене, в мене в англійській...
я буду розчавлений комар.
В мене англійський рівень бі два, це було відверте Q, я вам кажу, це, це прям очевидне Q.
Ну це староанглійське Q.
Це, це якраз от іменно половина ай к'ю, лише Q. Да.
Вадимчику, як ти?
Та корч йобнув все.
Молодь.
Давно, давно такого не було.
Я тобі казав, ногу відсунь, а не виліз на шию. Ногу відсуваєш, ніби патичок, як в Q.
Все, все.
А, ч...
Добре, хлопцям давайте.
Я сподіваюся, Оксана.
Да.
а зараз, зараз буде. Хай хлопці покажуть букву П.
Ні, хай покажуть символ долар, блядь. Знаєш.
Так, е, команда. Е, так, як ми, як ми...
Рівненські комарі.
Рівненські комарі.
Я хочу, <laughs> щоб рівненські комарі показали е, букву «Щ».
О.
Блядь, прощавайте всіх, хто мене любив і не любив.
А, а як, а як ми...
А як ми маємо двоє... Що, в мене ширинка розсібнута? Чого ти дивишся туди?
Ні, ні.
Не дивись.
Я просто думаю, як...
Як ми можемо... Вибач. А, то не...
Та я що?
Як ми можемо... Щось має третє бути між нами.
Володя, лягай.
Володя, лягай, а що?
Та, будеш в основі.
Ну та.
Ти хочеш...
Лягай і піднімай руку просто.
Та.
О, дивися, оце може бути оця штука. Що? І що це, блядь? Це я тобі вийдеш за мене чи ні?
<laughs>
А, дивися.
Як? Як?
А я маю так во зараз. О, все, я придумав, я так во стою.
Ти реально будеш
Давай.
Та як ти.
Давай.
грати цю гру?
Давай, ти так?
Дивись, дивись. Я зараз вас просто, ну, покажу вам молодь, як то робиться. На, як ти став, нагадай?
Я нагадую, я тако став.
<laughs> Добре. Дивись, дивись, я стою таково. Так. Таково. То хвостик, то буква так.
Та, це хвостик вже є, та.
А ти лягай на спину, а я буду так от руками тримати тобі ноги. І то буде р...
Да, да.
а, та.
А, а третя?
А третя, ти, пі...
Це буде ци.
ти піднімешся так от, чуть-чуть.
Щось між нами має... Добре.
Ні-ні, то ноги твої між нами будуть. Ти, тлумко. Ти лясь, лясь, лясь.
Ти хочеш, щоб я так ліг?
Боже.
Давай я хоч ода сракою, це що за гінекологічне крісло, блядь?
Володя. Вол...
Куда сракою?
Воло...
Ти хочеш, щоб я рогатку зробив, чи як ти хочеш?
<laughs> Це найгір...
Поясни.
Я взагалі не думав про рогатку, але давай!
Ну ти...
Давай! Так буде.
Та давай, пахуй.
О. Все.
Є, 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 ще є.
Володя, це найгірше запрошення на секс, якщо чесно. Давай зроби рогатку. Добре. А, друге коло, Оксана.
Так, команда молодь, покажіть мені м'який знак.
Я старший.
Та то легко.
Хлопці, хлопці,
Я старший.
То легко, давай на...
це якраз, це якраз прошу пососати, до речі.
Я, ні, я...
Це.
Це, це мало бути тій команді. Я, я не розумію. Я, я стою.
Вадим, ти... Так, так.
Вадим, залишайтесь друзями. Дивися, по...
А! Ага!
Блядь, це вирізна сцена з Титаніка, бачите оце?
Це, це, це не м'який знак, це називається пакетик чая. Ви, ви,
Це голландський штурвал.
Саша, що, що я не зробив, не зроблю заради перемоги, блядь, Сань.
як я буду ржати, як ви програєте?
Ну ти то, знаєш, ти, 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 ти так був близько до
Ну, я...
Програють як друзі.
мене. Він, знаєш, ця історія війде в анали, я би так сказав.
Е, ще одну, Оксана, хлопцям комарам.
Хлопцям комарам.
Ой, вибачте, у мене істерика.
Хлопці комарі.
Так, так.
Е, рівненські комарі, покажіть мені букву «Ї».
Ні, це легко, це легко.
Є. А, стань, а я такого зверху, блядь, щось пок... Ну, руки тако зроблю.
Їжиш, правильно?
Ї, ї.
А, й.
Ї.
Ну, ї, ну, то ж кажу, встань ти рівненько, я ззаді, ззаді тебе сховаюсь, очевидно, за тобою сховаюсь і тако.
Ну.
Що ні?
Дивись, можемо тако, можеш зробити тако. Я стану, ти, ти, ти випригнеш мені
Не й, а ї.
Патичок і дві крапочки.
на спину і зробиш таку руку.
А тобі не буде, бо...
Вообще ні.
Це Ф.
<laughs> Це ф получиться.
Це Ф.
Ні, фи це отако.
Це...
Бонус.
Хлопці, це, це фу, перестаньте. То.
<laughs>
Ні, фу, це, фу, це був м'який знак, блядь!
Хто це каже? Фу, це м'який знак! Фу, це м'який знак!
Не, блядь.
Я б не сказав, що прям фу.
Ну, дивись.
Я б.
Подя... <laughs> Подякуй, що є вода в Саші.
Так.
Цей.
Давай, бо я вже як бик збоку, знаєш, маю... <laughs> Мощуся. Е. Ти хочеш, щоб я...
Так во.
Ага, і ноги прям чужу?
Да, так.
Да, да, я теж, я, по-перше, вдарюся, я не, ти не такий низенький, не такий маленький.
Ага, ага.
Та давай, бляха.
Що, то ж так?
Скажи просто.
Ні-ні.
Та я просто хотів вилізти.
Слухай.
Це не її, це сіамські близнюки получилися.
<laughs> Ну, так не знаю, не знаю.
Це, да. Ну, та, непогано, непогано.
Не, непогано, непогано. І не прийшлося нікому між ноги лізти.
Але я що тобі.
Так.
А ми дружимо.
Давай так. По-
Поки, поки пісня не нюхана в нас, знаєте,
Угу.
І остання літера для
скажімо так.
По-перше,
хлопців.
Ні, по ще.
по-перше, е, я не знаю, чи ви від...
По три літери, ну по три. Ми показали дві, ми дві, ще по одній.
віддали.
Так.
Чи ви віддали належне його гнучкості і креативу.
Ми віддали належне йому його креативу, гнучкості, сміливості, відсутності ароматів.
Грижі.
М.
В...
Ні, гарно, гарно. Вадим зробив гарно.
Да, давай нам теж таку простеньку, давай нам і, давай і нам.
Е, Хлопці, е, я вирішила по-іншому. Навіть не я, а вища адміністративна ланка. <clears throat>
А, то давай.
Яка зараз прийде і буде показувати, якщо щось.
Треть, дивіться, третє коло буде для вас спільне. Я вам скажу букву, і хто швидше, яка швидше команда покаже, той і виграв. Добро?
Підходить. Супер.
Добро?
Давайте.
Ану, вставайте на висхідні позиції.
Давайте.
Так ми не знаємо, яка буква, ми не знаємо, які позиції.
А я, ану, ви вставайте, ви стійте.
Ну, типу, щоб були готові, вона має на увазі.
Так.
Рівненські комарі, молодь, змагаються за перемогу. Покажіть мені, будь ласка, літеру Х.
Ми креативніші, точно. Я не знаю, чи у вас там вийшло. На, в нас креативніше було.